Розкажу вам рецепт домашнього соусу дзадзикі або цацикі. Це е, досить популярний соус на Кавказі, та й загалом його можна використовувати і в середземноморських рецептах. Отже, в першу чергу почистіть чесничок, далі можете начистити, як любите, огірок, і потрібно його ось таким чином ретельно натерти на терці. Краще це, звичайно, робити в мисці, оскільки в огірка багато соку. Беремо йогурт. Ось, йогурт має бути густий, бажано якомога густіший. Додаємо до самого йогурту огірок потертий і натираємо чесник, можна його дрібно порізати. Далі, відповідно, спеції, можете також додати трохи сухого чеснику, чорний перець і сіль, звичайно. Можна ще додати суху зелень також. Ретельно, ретельно все перемішуємо. Ось такий у нас виходить соус. Його насправді дуже класно додавати саме до м'яса і до риби. Зрештою,